Ви сказали, що пізно включилися.
Да.
А що мали зробити ми, співробітники ліцею, щоб таких не ставалося?
Я не знаю, і чесно, я не можу на це відповісти, тому що чого я не включилася раніше, це було більше про мене і про мої якісь внутрішності. Тобто я, коли включилася, я була людина, яка є, але до цього я була іншою людиною. Ну, це дуже якось дивно звучить, але це більше про розвиток мене як особистості. Що в сьомому, восьмому класі мені було все одно, мені було хорошо то вчитися, ходити, гуляти, сміятися, і мені було не цікаво пас, ну, по правді кажучи. Коли я це зрозуміла, я в це включилася, і я включилася з повною силою, наскільки я це могла зробити.
А що саме ти
Я змінила коло спілкування, і в мене воно перестало тримати. Тобто я почала виходити з своєї зони комфорту, і я зрозуміла, що а чого б не спробувати, давай, ну, типу, можна включитися, можна це зробити. От, що для мене стало, ну, поштовхом.